Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми напишемо маленьку та велику букву Б. Маленька буква Б складається з двох елементів. Це овал, як буква О, та пряма, яка завертається праворуч на верхній допоміжній лінії. Спочатку ми наведемо по пунктиру елементи маленької букви Б, а потім пропишемо рядочок. Але спочатку ми розглянемо малюнок, що знаходиться на сторінці 60, сторінка 60, що зображено на малюнку. На малюнку двоє діточок граються цеглинками Лего. Дівчинка та хлопчик будують будинок із кольорових цеглинок. Наводимо пунктир. Ось навіть у будиночку заховався елемент маленької букви Б. Ми його наведемо знизу вгору і вбік. І тут так само знизу вгору і завертаємо рівненько в сторону праворуч. І також наводимо овал. Після того, як ми навели всі зразки, елементи букви, переходимо до написання маленької букви Б. З'єднуємо два елементи, перший і другий. Спочатку наводимо овал і, не відриваючи руки, ведемо вгору рівненьку похилу і завертаємо праворуч по верхній допоміжній лінії. Дві букви навели, а тепер самостійно трішечки відступаємо, пишемо овал і, не відриваючи руки, пишемо другий елемент, не поспішаючи.
Так, до кінця рядочка. Писати окремо букви не складно, складніше їх поєднувати разом з іншими буквами. Але ми впораємося з цим завданням. В другому рядку ми пишемо з'єднання букв Б, Б букви та А. Склад Ба наводимо. Написали букву Б і з'єднання в нас верхнє Ба. Далі йде в нас слово балкон. Далі пишемо ціле слово балкон. З'єднуємо всі літери. Балкон є. Третій рядок. Склад бу. Наводимо. Також верхнє з'єднання. Бу. І далі в нас є слово, яке треба написати. Будинок. Будинок. Коли ви переписуєте слово, промовляйте його вголос, щоб ви на слух чули кожен звук. Отже, писали кожну букву правильно, не пропускаючи. Далі пишемо речення, але в нас тут речення не повне, нам треба його доповнити. Діти будували. Що діти будували? Діти будували будинок. Нам треба навести два слова, а будинок написати самостійно.
Наводимо по пунктиру. Діти. Крапочка в нас тут уже стоїть. Не поспішаємо. Звертайте увагу, як пишеться з'єднання кожної букви. Діти будували, а будинок пишемо самостійно. Ми його щойно писали. І крапка в нас стоїть в кінці речення. Наступне речення он балкон. Ми переписуємо це речення он балкон з друкованого тексту. Це речення у нас написано друкованими буквами, а нам треба написати його ось в цей рядочок прописними, тобто ось такими буковками. Пишемо он, пригадуємо велику букву О, далі буква Н, он, балкон. Балкон ми писали. Ось балкон. Крапка в кінці речення. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і пишіть в тому темпі, в якому вам зручно. Далі. Наступне речення, останнє. Ми на балконі. Списуємо його. Це списування з письмових букв, тобто прописних. Ми на балконі. Ми відступаємо трішечки на, і ще відступаємо, бо це все окремі слова. Ми на балконі.
Ні. Крапочка і в кінці речення крапочка. І останнє завдання, наше улюблене творче. В кінці сторіночки треба розселити тваринок по їхнім будиночкам. Де живе собачка, де живе лебідь, а де живе пташечка. З'єднайте стрілочками та розфарбуйте.